Це і сина, і святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава О, В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як приходять книжники і спокушають Ісуса. Кажуть, яка заповідь є найбільша, бо вони знали, що заповідь найбільша це і любити Бога, і любити ближнього. Бо це заповідь ще зустрічається в старому завіті. І Ісус підтверджує ці слова і розшаровує їх, бо знову ж таки вони не могли спіймати Ісуса. Дві заповіді: заповіді любові. І бачимо на цих заповідях основується все, все наше життя, наше покликання. Каже Святий Агустин, що Господь Бог створив нас в любові і створив для любові. Щоб ми жили в любові. А щоб ми жили в любові, ми повинні пізнавати любов, щоб її дарувати. Як пізнати любов? Де її шукати? Господь каже: Я є любов, я є дорога правда і життя. Бог є любов. Щоб навчитися когось любити, ми повинні навчитися любити Бога. Бо тільки в Його світлі ми можемо пізнати правдиву любов. І коли наше серце наповниться цією любов'ю, ми повинні Нею ділитися з іншими. Реколектант, отець Сілоніт, мій приятель, він давав місії на одній парафії. І він питає парафіян, каже, який є найбільший гріх? І всі починають казати, Ко я чогось що вбив, щось зробив, не так. З жінкою посварився, розійшовся з чоловіком так само, коли жінка розходиться, він каже: ні, каже, неправда. Бо найбільший гріх є тоді, коли ми відчуваємо Божу любов, але ми не ділимося з нею. Ми її тримаємо в своєму серці. Це означає, що ми приватизували Бога. Господь має йти від нашого життя до інших. Ми відчуваємо цю любов, ми повинні ділитися, ми повинні дарувати Бога нашим ближнім. Ми приходимо з церкви, ми повинні показати, як Бог нас любить, як Бог любить наших ближніх через нас, щоб вони не казали, дивіться, ходить до церкви, там такий, а пішов додому вже такий. Маємо завжди наповнювати наше серце любов'ю і нести цю любов до домівок, там, де ми працюємо, щоб інші пізнали, що дійсно ця людина живе з Богом. Знаєте, часом ми вживаємо парфуми, щоб гарно пахнути. І коли хтось где, то ми чуємо гарний запах приємний. Так само і тут, коли ми живемо з Богом, інші люди вони будуть відчувати на відстані, що в нас є Господь, що в нашому тілі живе Святий Дух, що Він нас провадить. І це дуже важливо є приходити до церкви, до сповіді, причащатися, молитися, тому що це найбільший дар, який нам Бог залишив, де Він перебуває і чекає на нас. Ділитися любов'ю. Деколи здається, ну як я можу поділитися щось зробити, коли я не маю грошей, коли я не маю можливостей, коли я не маю, не маю, не маю, не маю. Є одна така історія, що двоє професорів кожного ранку йшли попри собор Парижської Богоматері. І на поті цього собору сиділа жінка, яка просила пожертву. І один друг постійно давав цей професор їй кошти, а інший не давав. І цей каже: я даю ці. Жінці кошти, щоб вона мала за що жити, ти нічого не даєш. Чому так? На наступний день інший професор де Содаренко та гарних троян підходить до цієї жінки і каже: це є для вас. Прийміть цей щирий подарунок. Цілий тиждень вони не бачили більше жінки біля собору. І цей друг професор питає іншого професора: а що ж сталося? Де ж ця жінка? А Він відповідає, вона живе цими квітами. Дуже важливо в нашому житті дати знати нашим ближнім, що він нам потрібні. Це може бути маленьке слово. Я тебе люблю, я тебе потребую, ти мені потрібен, ти мені потрібна, сину, підійди, я тебе обійму, дочко, я бачу в тобі велике майбутнє це слова потрібні, це слова любові. Бо саме через ці слова Господь приходить до серця наших ближніх і робить собі помешкання. Бо добре слово, знаємо, що слово сталося тим, що замешкало між нами. Що добре слово – це є Господь, який приходить до людини. Отож, не біймося запрошувати Бога в на наше життя. Не біймося ділитися Його любов'ю. Today, the words of grace are reaching our hearts. What do we feel in the depth of our hearts? There is a poverty of our human nature that is waiting for the good news Are we brave enough to recognize that we are the captives, slaves of sin? Maybe we are blindly convinced of our own righteousness. We require sight regaining for conversion. Even if we feel oppressed, Christ has salvation ready for us. He is ready today to carry the good news to the poor, to proclaim release to the captives and recovery of sight to the blind, to let the oppressed be free. This is the goal of Christ's incarnation. He has not come to enjoy the company of the strong in this world. Those people who have accepted the grace of release and healing have become his listeners and followers. The Holy Spirit descending on us makes each of us capable of making the words of the Holy Scriptures alive. Now we, as a part of the Church, the body of Christ, must open our hearts to the needs of others, give them our acceptance, and proclaim the good news. That is not always easy, since we are naturally looking for the company of most successful and most influential. But without this, we cannot be called Christians. Let this word vibrate in our ears today and become alive. Let it come true in our hearts. Let the Holy Spirit gives us.